А, так, всім привіт. Активно проходжу співбесіди. Мені дуже подобається, що всі мене, мене запрошують на другий тур. А що це таке? Що за другі тури якісь з'явилися? Це давно таке придумали? Спочатку H R, потім рекру... спочатку рекрутер, потім H R, а потім ще директор. <laughs> Боже, скільки часу. Слава Богу, що деякі в Zoom це роблять. Ні, вже декілька пропозицій мені з перших зустрічей надійшли, і це дуже приємно. Але раз я так налаштувала щось кардинально змінити, то хочу все перепробувати. Всім. Мені дуже подобається, що всім, кому я надсилаю резюме, відкликаються. Прям, прям це, напевно, той факт, що я перевела резюме на українську мову, так діє, чи що? Ну так, у мене резюме з чотирьох сторінок вийшло. Не те, що в мене так багато навиків, просто був такий період, коли я дуже активно міняла роботу, а я це все прописала. А ну, в цілому все чудово, все прекрасно. Ну, як завжди, я суперська, ви the best. Наколядували, не зважаєте, лайки не, не ставите. Ну, вже вам шкода, шкода. Тиць, тиць і все. Тиць, тиць, це типу лайк і репост. А не поставила лайк, зняла лайк і репостнула з, з підписю, ну дура ж, дура. І так можна, так можна, YouTube і таке любить. Всім, всім, всім. Так, з чим пов'язано ваші погані перегляди мого крайнього відео? Це дуже, дуже несправедливо, я вважаю. І несправедливо, і образливо. Я чекала якихось коментарів типу: батюшки, який талант! Хіба, мамочка рідна, що ж ти робиш в продажах до цих пір, коли ти така актриса шалена? Ні. Ні переглядів, ні коментарів. О, е, е, ні, коментарі є. Коментарі завжди мені в особисті пишуть. Ну, нащо? Мені в особисті ваші коментарі. Ну, воно, звичайно, приємно. Але якби це було в коментарях під відео, то воно було б крутіше. Мабуть, могли би позасирати мій антиталант, що ти посиди в продажах навпаки, що куди ти рипаєшся. Ви ж розумієте, що я ж не серйозно це все, так? Чи ні? Чи таке не розумієте? Ні, я серйозно надіслала своє резюме на вакансію акторку, роль підлітка. Вони серйозно відгукнулися і записали мені, щоб я відіграла емоції. Під кожну емоцію там, типа, щось зі страхом, щось зі фліртом. Щось я переграла зі фліртом, тому що <laughs> там, де я здивувалась, вау, ну нічого собі. <laughs> Багато хто подумав, що я звернула увагу саме На пісюльку. Ну, коли я це відігравала, я про щось інше думала, я просто не пам'ятаю про що. Але коли я дивилась потім сама, <laughs> да, дійсно так здається. Я ж якби зараз проходжу співбесіди, допрацьовую на поточній роботі.
Добре. Вон, дивись, кров лежить.
Тому мені ваша підтримка була б дуже-дуже-дуже.
А?